Хотіла б я піснею стати у сю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти під небом хибким. Такі поетичні слова говорила про себе Леся Українка. У цих рядках вона хотіла донести нам свої мрії. Леся Українка дуже любила Україну, Житомирщину, де народилася. Про це вона писала у своїх віршах. Де ще є така краса на Україні, як на рідній Волині? Де ще знайти таку красу, як в казці намальовано, озера сині і ліси стоять, мов зачаровані. Що це за край на Україні, де світязь котить хвилі сині? Такі слова могла написати тільки та людина, яка дуже любила свій край, тому Волинь називають в народі Лесиним краєм. 25 лютого 1871 року в сім'ї Косачів народилася дівчинка. Вже в 4 роки вона вміла читати, любила слухати казки, оповідання, цікавилася звичаями українського народу. Вже в 9 років вона почала писати вірші. В дитинстві Леся захворіла і, перемагаючи біль, навчилася малювати, писати вірші, грати на фортепіано, яке збереглося і донині. Ось так виглядає будинок Лесі Українки в селі Колодяжному. Зараз там музей імені Лесі Українки. Тут зберіглися всі меблі, піаніно, на якому Леся грала, столи, за якими народжувалися неймовірні вірші. Леся зі своїми братами та сестрами посадили біля дому садочок. В ньому росли яблуні, груші, сливи, вишні. Згадкою про милування садочком став вірш «Вишеньки-черешеньки». Леся дуже любила слухати казки про русалок, водяних, лісовиків та інших казкових істот. Вона запам'ятовувала і уявляла всіх істот, а коли виросла, написала дуже багато казок. Серед них «Лісова пісня», де головна героїня Мавка та її друзі. Проходив час, її вірші ставали глибокими, серйозними, але вони знову про Україну, про природу. Леся видала свою першу книжку, ім'я залишила своє, а прізвище взяла Українка. Бо де б не була Леся, вона завжди линула на Україну.